Всім привіт! Мене звати Олександра Подгаєцька, я студентка четвертого курсу спеціальності професійна освіта гуманітарно-педагогічного факультету НУБіП України. Після закінчення школи у дві тисячі двадцять першому році я обирала, куди подавати заявки, в які університети. І випадково наштовхнулася на сайт кафедри педагогіки НУБіП України. Мене зацікавило те, що є можливість вивчати дисципліни як педагогічного спрямування, так і аграрного. Мене також зацікавила можливість навчання за програмою подвійних дипломів у місті Слупську в Польщі, а також, ознайомившись із тим переліком компетентностей, які вивчаються протягом чотирьох років, та побачивши, ким я можу стати, закінчивши професійну освіту, я вирішила обрати саме цю кафедру. НУБіП України входить до десятки найкращих університетів України, а саме з аграрних університетів він є найкращим. Мені дуже подобається, що тут навчають видатні громадські та політичні діячі, науковці, колишні міністри освіти, дуже освічені люди. Дуже приємно отримувати досвід саме від таких людей. Від навчання мені хотілося отримати ґрунтовні корисні знання та цікаві знайомства, а також мені хотілося більше розвинути свої комунікативні навички, лідерські здібності, займатися розвитком soft skills. Також мені було, мені хотілося, щоб у майбутньому мої знання під час навчання в університеті знадобилися для пошуку наступної роботи. І ще, будучи студенткою, зараз на четвертому курсі я працюю за спеціальністю у сфері ейч ар-менеджменту. Я вважаю, що якщо ти знаєш, для чого ти вчишся, якщо у тебе є мотивація до навчання, то вчитися не складно, так як це, наприклад, було у моєму випадку. Найбільше в НУБіП мені подобається атмосфера навчання тут, приємні викладачі навчають нас, досвідчені. Мені подобається дуже територія нашого університету, зокрема навчальні корпуси та територія ботанічного саду. Також дуже подобається те, що в нас відсутня корупція на, в рамках усього університету. Ну, принаймні, я за час навчання свого всі чотири роки не зустрічала під час жодної сесії корупції в університеті, ні, від, ні безпосередньо я, ні мої знайомі.
Мені хотілося б відзначити одразу декілька дисциплін. Це педагогічного напрямку, там, наприклад, методика навчання наставника групи або інноваційні технології в освіті. Також мені сподобалися такі дисципліни, як лідерство та психологія прихованих маніпулятивних впливів. На останній дисципліні ми дізнались багато що про різні види маніпуляцій, які, наприклад, зустрічаються у нашому повсякденному житті при спілкуванні з колегами на роботі, з друзями, з одногрупниками в університеті, в будь-яких сферах життя. Дуже важко відповісти, чого більше – теорії чи практики, тому що вистачає у нас як і теорії, так і практики, і воно гармонійно поєднується. Наприклад, там на початку вивчення дисциплін ми вивчаємо більше теорії, там можемо щось конспектувати або робити різні проекти, а вже під час практичних семінарських занять, лабораторних ми вже можемо подивитися на це власними очима. Так як було, наприклад, на дисципліні стандартизація, спочатку ми вивчали властивості окремих зернових культур, а потім вже на практичних заняттях, коли випікали хліб, ми вже це могли побачити своїми очима. Укриття є в кожному корпусі та гуртожитку, де безпосередньо проживають студенти нашого університету. Якщо починається повітряна тривога, то навчальний процес продовжується, але вже в укриттях. Завдяки тому, що у нас на, в університеті є можливість навчатися за індивідуальним графіком, ми можемо працювати і паралельно навчатися. Так, я, наприклад, починаючи з третього курсу, працюю фахівцем з персоналом в одній із компаній, яка є стейкхолдером нашого університету та регулярно проводить зустрічі зі студентами. Так, під час однієї із таких зустрічей з роботодавцями я дізналась про можливість працевлаштування, та наразі вже близько дев'яти місяців працюю на керівній посаді і займаюся кадровим діловодством, прийомом, переведенням, звільненнями, відпустками, проводжу співбесіди та організовую мотиваційні заходи для працівників одного з магазинів компанії «Сільпо». Поки що планую працювати на тій же посаді, на якій працюю. Взагалі мені дуже подобається та сфера, яку я обрала, ейч ар-менеджменту. Хотіла б надалі розвиватися саме в ній. Так, у мене є хобі – це читання книжок. Мені найбільше подобається читати книжки з психології. Також мені подобається вишивати у вільний час від навчання та роботи та подорожувати.
Я вважаю, що навчатися на професійній освіті варто тим людям, які ще до кінця не визначилися з тим, ким хочуть бути у майбутньому, адже спеціальність є такою різноплановою, і ви можете обрати для себе як педагогічний напрямок, так і аграрний, так і можете працювати в подальшому на підприємствах, які пов'язані із переробкою продукції рослинництва або тваринництва. На моєму прикладі також можна побачити, що я можу працювати на підприємстві в ейч ар-менеджменті. То є дуже багато варіантів, і якраз навчаючись всі чотири роки, ви за цей час можете зрозуміти, що саме вам більше підходить і де ви хотіли б працювати в майбутньому. Студенти нашої спеціальності можуть проходити практику як на базі НУБіП України та його навчально-наукових лабораторій, так і на підприємствах, які пов'язані з переробкою продукції рослинництва та тваринництва, аграрних підприємствах, так і в юридичних установах, в коуч-центрах, також в сфері управління освітою. У нас є реальні приклади студентів, які навчали, навчаючись на бакалавраті та магістратурі, проходили практику у Міністерстві освіти та науки України в різних районних та обласних відділах освіти. Я безпосередньо проходила практику на тому підприємстві, де зараз працюю за спеціальністю. Серед навичок, які я здобула в університеті, я могла б підкреслити розвиток комунікативних навичок, лідерських здібностей та креативності. До прикладу, ще будучи студенткою першого курсу, я брала участь у організації та модерації конференцій міжнародного рівня. Тоді ми залучили близько двохсот студентів. І вже в дві тисячі двадцять третьому році, на другому курсі, я вже навчала сама нових учасників, нових організаторів, і тоді ми вже залучили більше трьохсот учасників.